Пропонуємо вашій увазі штабелер електричний Linde L чотирнадцять А П. Вантажопідйомність тонна чотириста, висота підйому чотири метри сімдесят сантиметрів. Штабелер можна використовувати як повідковий, також для великої інтенсивності роботи чи складів з великою протяжністю є відкидне робоче місце для оператора. Вільний хід, рух каретки в межах габаритної висоти, вантажопідйомність тонна чотириста, висота підйому чотири метри сімдесят сантиметрів. Також є вага кратна п'ятдесяти. Техніка повністю обслужена, дається піврічна гарантія, гарантійне, післягарантійне обслуговування, запасні частини. Батарея стоїть дуже потужна, п'ятсот ампер. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград, тепер Шептицький.